Радий вітати всіх грибників та просто любителів тихого полювання на каналі Гриби Прикарпаття. Сьогодні ми знову вирушаємо на пошуки грибочків. Будемо пробувати знайти білого гриба. А що нам буде получатися, все буду знімати, буду вам показувати. О, це коло бука молодняк. Лізе молодняк. Дивіться, який молоденький лізе білячок. Чим день, тим більше молодих попадає. Сигнал гарний. Напевно, скоро вони підуть. Добре, беремо. Так, я тако йду і думаю, нема. Беру, відгортаю там листочки, а там десь якийсь ховає. Він собі в листках зарився. І все, його навіть не видно. Він є під корчем самим. О, другий. Таких два білячка. А так, що йшов? Думаю, що за горбик відгорнув, а там білий. А напроти нього другий. Така двійка. Такий нам попадається маленький, друзі, грибочок. Рвати ми його не будемо. Такий ледь-ледь зазирає з листочків. Легонько його накриваємо. Хай собі росте. Комусь попадеться. Добре, йдемо далі. Так, і знову нам попадається білий чудовий боровик. Молоденький, невеличкий, але білий, класний. Подивіться, який тут в листочках помпулатик. Виглядає, що він такий малий-малий, а насправді він такий бочоночок маленький. Збоку ще один малий росте. Ось такий мацьонький красунчик. Цього ми накриємо. Хай собі росте. Цього візьмемо. Нам попадається он такий. Ще один молоденький. Ось. Там ось збоку ще один. Таких два одинакові. Такі два біленькі грибочки. Так. І ще нам трапилися, друзі, два молодесенькі. Ну такі ледве-ледве вилазять. Якщо чесно, я би їх навіть не замітив. Ось там один такий малий. Тут я вже накрив одного. Від одного і тут багато лізе. Ось. Тут ще два маленьких і тут один. Накриваємо.
Так, і недалечко від тих двох, може в метрах 7-8, нам попадається слідущий. Ось такий молодесенький гарний грибочок. Ось такий красень. Ось такі нам попали грибочки. Так. І тут нам попадається знову білий грибочок. Ось такий молоденький. О, таке чудо. Є, є. Так, і недалечко від того попадається нам слідущий білий грибок. Такий гарний боровичок, друзі. Зараз вам покажу його ближче. Ось який красень тут зазирає. Ну такий він. Білий. Так, і нарешті нам попадається слідущий білий гриб. Чудовий гарний красень. Росте собі тако попри саму дорогу. Такий собі зазирає там, дивіться, який білий. О, ось який він. О, бочонок. Красавець, правда? Красавець. Ось такий. Так, і хто там нас зазирає? А там зазирає він. Ось який там сховався. Біля бука притулився. Такий білячок. О, попався нам такий ще один екземпляр. Ось, є, є. Добре, сьогодні вони вже, друзі, часто попадаються. Ну цей же гарний. О. О, дивіться, який білячок. О, симпатичний, правда?
Ще такий вон нам попадається. Такий молоденький, біленький. Ось. Ось такий нам попадає. О, грибочок. О. Думав, що нема, але він так і є. Там сховався під буком. Він так і є. А він сховався, чекає на мене. Дивіться, який. А тут зазирає собі. О. Такий. Так сонечко просвітило на нього. І він тут такий собі за листочком. За листочок закотився і зазирає. Ось такий. О. І опять 25, пару метрів від тих і знову попадається. Проходиш 5-6 кроків і знову гриби. О, таких два. І опять чудовий гарний бочонок, гарний білячок. Ось який там зазирає. Оце бочечка. О, така краса. Хто тут на мене чекає? А він тут загубився і чекає саме полудне. Попри саму дорогу біля бука. І собі зазирає. О, так і хоч перейшла маса грибників. Мої гриби все одно лишились. Дивіться, які чудові. Так, там лізуть дві молоді парасольки. Бачите, вже полізли і вони. День-два попідростають, будемо брати. А тут рядышком перед ними зазирає білий молодий. Ось такий. О, дивіться який. О, вже як попав, то попав. О, це грибок. Дивіться, який грибок. О, ще один татусь. Це здоровак.
Тако приходиш на місце, відгортаєш листочки, а там отаких два чудових красення. Ось які. Такі два чудових білих гриба нам попадають. Ах, пахнуть. Красота. Дивіться, які два красивих білих гриба. Такий один нам чудовий красень. А збоку тут такий ще молоденький. Дивіться, який красюк. Все одно наші лишилися. Всі не визбирали. Хоч листя підняли, переграбали. О, але наші сховалися збоку і чекають на нас. Дивіться, який красивий. О, це грибочок, що грибочок. О, дивіться, і знову таких два чудових білих грибочка. Ну що, друзі, в общем, покрутився я ще тут, знаходжуся я біля того самого дуба. Це я кажу дуба, коло того самого бука. По одному. Тут один такий менший, а там ще два малих всі лишаю. Один такий менший. Так. Йдемо далі. Але би я вже понаходив, я вже їх повідкривав. Трохи. Дивіться, тут знову ще один. Отакий. Ще один такий красунчик. Йдемо далі. Тут зразу ще один. Дивіться, який бочоночок. Який красивий бочоночок. Так, це не все, йдемо далі. Дивіться, тут знову ще один такий красавець. О, знову 4. Тут ще два. Тут ще два. О, і знову 6.